Так, друзяки, так як я казав в тому відео, що зимно в руки, <laughs> сьогодні зимно скрізь. Позамерзало все повністю. Позамерзало сьогодні приморозок такий. В інтернеті якби писало, що вроді би 2 градуси, то вроді би є 4. Відкрию дверки із-за того, що сонце б'є і бігом дуже розтає. На лобовому склі, онь на дверках, ну я не знаю, вам навряд чи видно. Не видно. Аж пара йде. І тут відкрию зараз теж, мало ли що виїжджати, чи що, воно замерзне. Ось вже видно, як вже розмерзає. Хай трошки відкрию, хай воно промерзне, я кажу промерзне. Наоборот, розмерзне. Ну, бач, тут дверку відкривав, була така сама, як і та. Вже розмерзта. З дверки парує моя машинка. Ось така машинка. Трудяга, насправді, трудяга. А що ж, хотів би сказати, насправді, що хотів би сказати? Ви подумаєте, <clears throat> зараз йду на своє малинове поле. Та ти що? А ну. Ого. Ого. Нічого собі. Знаєте, чого сміюсь? Не повірите. Я рішив таке от. Так паршиво видно, зараз знову так само ж станемо, бо сонечко. Да, замерзла земля ж як. Замерзла. Тепер аж після обіду хіба що. В даному случаї малину посадив і вже раз, два, три, чотири міжрадки зробив. П'ята, шоста, шостий рядок не досадив ще, не заказавши малину, і той ще не зробив. Тому, ну, така ситуація. І в даному случаї що, друзяки, дивіться. Оце я позбирав, бачите, пирій на кубках, позаграбав це все. І то ще багато-багато пирію є. Ну, я надіюся, що він от трошки змерзне, трошки так, трошки сяк, ну а як його інакше. Хто, можливо, знається, є якісь препарати, кажуть, по малині можна покропити. Хто знається, підскажіть, але чув таку ситуацію, що каже, тупить дуже малину. Тому я якби не знаю, що до чого, чи це правда, чи неправда. Хто, можливо, таким займався, підскажіть, будь ласка. Ну, а в даному случаї я що рішив? Дивіться, міжрадка в мене має 1,50 м. Малина тільки того року саджена, тобто на другий рік корчі тут великими не будуть. Я тако рішив, подивився, ну, багато поля ще пустує. Тому я сьогодні купив часник, не сьогодні, брешу, вчора, купив зимовий часник і хочу ще посадити зимовий часник. Да, правда, сьогодні вчора налупив його, казав, ну, налущив. А сьогодні такий мороз. Не знаю, це добре, не добре. Будемо часник зараз цей, будемо сам той пирій збирати. Потім же ж буду робити рядочки. Буду робити рядочки.
І будемо садити часник. Ну, друзяки, якось так, чесно кажучи. Ще планую привезти трошки курячого гною. Привезти трохи курячого гною де. І його порозкидати сюди іменно курячий гній. Щоб, ну, курячий гній, воно має більше азоту, це все решта, тому, якби, мені кажеться, буде краще. Можна привезти, допустим, перегній просто там, допустим, чи можна привезти цей, взяти селітри, нітрофоски, там, такого. Да, друзі, понімаєте, як сказати, кожна річ має свій плюс. Допустим, якщо в нітрофоски там більше фосфору, ну, я не знаю, там, я так кажу, друзі, то в селітрі більше, допустим, азоту, а в там сульфат амонію більше там ще чогось. Понімаєте, ну, кожна річ має це все. По-правильному треба робити як? Треба знати, що потрібно в дану землю, що вона потребує. Потім же ж треба знати, що потрібно, ну, для рослини, для землі, що потрібно, для рослини, що потрібно. Можливо, тут в землі, допустим, для тієї рослини є його безбре. Понімаєте? Ну, потрібно, треба це все знати, треба аналізи робити. Ну, ніхто не робить, і я не буду робити, <laughs> бо я навіть не знаю, де можна таке зробити, і це все треба дуже добре знати і на тому мати гарні гроші, щоб його це все так аж настільки робити. Я вважаю так. Тому ми візьмемо потом же ж, купимо, як я казав, як сказати правильно, ну, все потрошки. Всього потрошки. Трошки селітри, трошки нітрофоски, трошки сульфат амонію, це все вимішаємо і сюди розсипемо. Але ще також хотів би насправді взяти трошки курячого гною. Не знаю, можливо, просто візьму по весні курячий гній, залю в якусь пластикову бочку і такий компост, чи як правильніше воно називається, попідливати. Дуже хороша річ, дуже курячий гній — це саме-саме-саме гарна штука, казав же ж то. В плані міндобрива. Тому якось так, зараз будемо збирати ті кубки. Будемо збирати кубки цього ж пирію. Будемо робити рядочки і садити чесник. Ну, правда, чесник зараз я не посаджу, але сонечко таке вперлося мені в плечі, що я надіюся, що воно годинки 3-4 і воно розмерзнеться. Тому казав же, що я думаю, що все буде добре. Ми, я казав, посадимо. Тому якось так. Внедряємось ще один бізнес. Але ж, друзяки, дуже, дуже великою наукою мені цей рік прийшов. Правда. В руки зимно, що то капець. Як знімати? Ладно, треба зняти. І якою ж наукою, ви скажете? Тою наукою, колись, як я займався пасікою, я так дуже хотів і це все. І вийшло, що У мене така ситуація. У мене перезимувало на той період десь 23 сім'ї чи щось. Я купив навесні 13 сімей, такі потужні, потужні сім'ї були. Це був травень місяць, вони були по 8 рамок і то такі тріщали. Я приїхав додому, зразу ж ці вулики ото по 12 рамок були, зразу по 4 рамки подобавляв до кінця. Зразу, в мене навіть до всіх вуликів не було рамок, це все. Та ще й саме головне, що тоді в мене не хватало вуликів. Пчоли почали роїтися мені за літо. Весною, типа, меду якби не було. Понімаєте, ціна така була, ажіотаж за тим, ну як ажіотаж, не ажіотаж, а ціна була на мед, бо весняно не було меду. Липа, акація, там морози були трохи, не було цього. І потім, коли нас посіяли соняшник, а я ще купив перед тим теж по дешевшій ціні колеги українські вулики, щось там вуликів 13 чи щось, я, чесно кажучи, не пам'ятаю вже там скільки то було. Я купив і привіз додому. У мене пчоли почали роїтися. Я куди мав заселяв? В ловушках були, в тих вуликах були, це все, розумієте? Вони були ті пчоли. У мене почали вони роїтися, це все. Ну але ж, я за той рік откачав коло 800 літрів меду. Соняшника одного. Це при тому, що в мене сім'ї були слабі. Да, у мене перед соняшником налічувалось десь коло 45 сімей. Насправді. Коло 45 сімей і ці вони. Я 800 літрів одного соняшника откачав. А якби у мене була хороша система на той час, щоб це були всі корпусні, то я би цілу тонну і то легенько качав би. Це насправді. Із-за чого? Із-за того, що получилося в нас такий варіант. Посіяли соняшник. Посіяли соняшник. І цей соняшник дуже був бідовим. В одному місці був вже він цвів, в другому місці ще не цвів. Понімаєте, що це дало? Це дало довший період збору соняшника. І велике було поле, великий участок був того соняшника. Насправді, великий участок того соняшника. Плюс воно так там раніше зійшло, там пізніше. Він тут в фермерів казав, 2 тижні, грубо говоря, 3 він вже повністю перецвів. Цей цвів більше місяця. Насправді, він цвів більше місяця, бо, я ж кажу, той вже цвете, той ще тільки бубляхи зелені, той там вже перецвів, той тільки починає цвести. Це все. Ну, коротше, така ситуація була. І я за той рік назбирав коло 800 літрів. І тоді, на той рік, ще була дуже гарна ціна. От точно як того року. Там щось було по 93 чи 96. Ну, я не буду брехати так настільки, за кілограм. І тоді, на той момент, я ото купив свою машину, Пріору. Хто, можливо, бачив. Я купив цю машину. <clears throat> Да. Я позичив трошки грошей людей. Я почав продавати на базар возити. Тільки на базар возити як? Я працював на роботі. Плюс сільське господарство, самі розумієте, треба солому збирати, те треба забирати, там те треба збирати, мед качати. Я мед качав 2 тижні, мені він надоїв той мед качати. Але розумієте, коли в різні русла, це просто неможливо. Треба вже як ідеш, то в одному руслі. Казав, що, ну, відносно, в одному руслі мається в виду.
І на той час я тоді ще так познайомився з дівчиною, це все решта. Ну, а як познайомився з дівчиною, самі розумієте. За це все забив, навіть на ті пчоли не дивився, там щось трошки їх закормив, сюди-туди, деякі на соняшнику. І в мене за зиму половина пропала. Пропала, тупо пропала, там навіть не то половина, там більше половина пропала пчіл. Все, з дівчиною тею теж, скажімо так, розійшовся, і по пчолах, і по дівчині, казав. Такий варіант в мене получився. І що я саму основну думку хотів сказати. Дивіться, сьогодні малина того року є, і була дуже гарна ціна на малину. Дуже гарна ціна була на малину. На другий рік вже невідомо, чи та ціна буде, чи тої ціни не буде, бо всі масово починають садити. Так само і з пасікою. Дивіться, того року ціна є, на другий рік може і не бути. А може і бути. Часник так само, ну все воно бігає, самі розумієте. І як казав один, каже, треба мати 2-3 бізнеси. Ну, типу, я не скажу, що це бізнес, насправді. Але, розумієте, образно, сажу часник, так? На часникові програю, на малині, дасть Бог, виграю. На малині програю, дасть Бог, на чомусь другому виграю. Ну, якось так. З пасікою теж не знаю, чесно, друзяки. То вже буде, треба буде канал назвати, колись в мене був кумедний пасічник, чи як же то в мене було. Якось так. Хто, можливо, помне, напишіть, я вже і сам забувся, як той канал називався. Як ж називався, блін? Кумедний, ні. Інтересний. Не помню насправді. Хто, можливо, помне, напишіть. Хто з перших підписників, напишіть, буде дуже цікаво, хто помне. В даному случаї, що все одно, ну, не хочете ви купляти, не купуйте. Значить, шестирамочники в мене ще є. По 200 гривень я буду продавати вам. Вибачте, а по 600 купляти? Та ну їх, казав баню. Я не буду так, знаєте. Що рішив? Куплю просто цю, боже, той пінопласт, двоєчку, перегородочку. У мене їх є 11 штук. Перегородка пополам виходить 22 штуки. Тобто, або куплю хорошу матку, або я навесні хочу купити в знакому там 4, 3 пчолопакети. Бакфаст, карніка і італійка. Італійка, вона дуже така м'ясна порода, вона дуже масово розвивається, як я в чоловіка бачив. За весну зробив 3 отводки з неї, і вона вовсю пече. Вона пече настільки, що ну. Ну, кожна пчола по-своєму цікава. У мене було ж цей рій, пам'ятаєте, що я злив з міченою маткою? Це я в того ж самого колеги, в якого втікли, казав же, то пчоли, в того ж самого я хочу і купити. Ну, якби, я не можу сказати, що це іменно в нього втекло. Я це все так думаю, це мої думки, але знову ж таки, я ж кажу, що не знаю, можливо, у нього, можливо, не в нього. Я не можу сказати, це не корова, що, а, да, раба в того паслася. Я ж не знаю, я ж вулик не заглядав, нічого, понімаєте.
І ця матка, що в мене була, ну це хороші пчоли. Насправді, я сам замітив, що це були хороші пчоли. Я їх хотів, щоб вони перезимали це все, але я не знаю, чого вони раніше осені вони почали клуб розформовуватися так погано. Типу, не знаю, чи це може якась така порода, чи це що, не знаю. Насправді напишіть, може хто знає. Тому в даному случаї навесні, якщо все добре, якщо нічого не поміняється, <laughs> навесні я таки, значить, куплю зо три пчолопакети для матки, для того, щоб вивести, понімаєте? Куплю те, тепер 20, скільки там вийде, 2, у мене вийде таких нуклеуси, ну, скажімо, самі розумієте. Матки облетяться, 2-3 рамки наженуть, дві, хай дві, якась 2,5 рамки наженуть, такі, щоб вже, знаєте, серйозні рамки, казав же, що. І тоді я їх просто переселю в свої вулики. Та, у мене є ще частково українські є, частково є дадановські вулики. Є там, насправді. Нічого, є то є. Дадановські, я то хочу тільки дадановські, не хочу українські. Українські рамки я навіть спродав. Українські вулики також спродаю, мені не потрібні вони. Але ми що зробимо? Цвяшечка забили на дадановську рамку, звідси, звідси і поставили на українську рамку. Якщо так. Ну, врешті-решт, це ще великі-великі думки, казав же, що. Тому я не буду наперед забігати. Зараз ми будемо робити рядочки і працювати далі.
Мищенка чеснику. Вчора налущив його. Да, є різний, правда, то його малий, то я думаю, не буду садити. Врешті-решт буде видно. Думав садити по три рядки. Ну, бачу, по три рядки, то трошки буде мені якби загусто. Мотичкою пропоров і буду садити зараз чесник. Взяв менший лоток, насипав і собі пішов. Правда, паршиво те, що після морозу дуже великі канави робляться. Раз. Так, вітрець. Два. Це те, що дуже налипає на взуття. Ну, але нічого, працюємо. Як той казав, посадиш в грязь, виросте як князь. Тому так і ми садимо.
Посадили ми не багато, не мало. Вийшло у нас почти що 5 рядочків. Що все, ну ще чуть осталося, я ще, правда, ще трошки не досадив. Перші міжрядки два рядки, друга міжрядка у нас вийшла у мене трошки більше, десь метр 70 приблизно. Тут посадив три рядки. Ну, а решта казав, не хватило. Ще, правда, до кінця там трошки не хватило мені. Так, і треба зараз буде її загорнути, цю все решта. Також, хто, можливо, в курсі, яка піджива є хорошою, ну, стимулятор росту, чи як правильніше, хто, можливо, садить часник, це все решта, підскажіть, також буду безмежно вдячний. Ну, самі розумієте, хочеться, стараюся, це все, бо хочеться. Хочеться і, правда, дуже хочеться, щоб була копійка, щось заробити з того всього. Ну от, казав же, що це ми посадили. А ще от такий кусочок до кінця, от від паличка, я казав, туди нас не хватило. Ну, не хватило, то не хватило. Зараз перескочу, скільки там
Приблизно кіля дві куплю часнику, та й досадимо. Та й все.
Слідуючий день, що мав купити колеги, у колеги немає. Коротше, заказали ми по інтернеті, зробили ми рядочки, а у нас сьогодні йде дощик. Йде дощик, це вже нам на плюс, скажімо так. Дощик іде, значить, малинка росте, часничок приживається. Це вже добре. Ну, заказали ще 10 кілограм. Правда, я взагалі в шоці, насправді. Чи з людей, чи з ціни, чи така ціна, чи так люди цінять, не знаю. Насправді, купував перед тим 8 кілограм, оце що засадив тут, в чоловіка по 120 гривень кілограм. Ну, це відкрито кажу, чесник купував. Тепірка купив сюди і сюди, ну там не хватило трошки. Сюди і сюди. Взяв 10 кілограм по 30 гривень за кілограм. Це взагалі смішно. Я мамки сказав з мамкою, бо я сажу малину, мамка трошки садить. Ну, мої батьки. І так само каже, посажу трошки часнику. Як сказав їй по 30 гривень, вона каже, та ну і в баню, я її, каже, садити не буду. Тому така, не знаю, чи так люди цінять свій труд, чи так що, ну, якось так, така ціна, чи так настільки люди цінять, не знаю. Врешті-решт будемо чекати.
Майстерня в мене на всі випадки житті. Навіть сів часник перебирати, прийшов такий ящик часнику. Не повірите, друзяки. Ну от, хто, можливо, продавав, хто, можливо, знається, ну, чув ціну. От напишіть, яка у вас ціна, чи як продають, там, як, що до чого. Ну, у нас оце я взяв вообще за смішну ціну. Просто за смішну ціну. Прийшла ото 10 кілограм часнику зимового. Гарний часник, дивіться. Ну, різний, так. Хто розуміється в часнику, як кажуть, 3 плюс, 4 плюс. То есть 3 плюс сантиметри, ну, образно. Цей десь 4 плюс до 5 він. Цей. Той там, допустим, 3 плюс, там, ну, такий во, різний. Гарний часник, не якийсь там паршивий, що, знаєте, такий навіть їсти не можу. Я не знаю, оце я дав, оце дав. 185 гривень з пересилкою. Але в чому ж прикол? Це в тому, що на дворі от такий вже випав сніг. Ну і мені посилка прийшла вчора пізно ввечері. І я не міг би його вчора забрати його, щоб посадити. Насправді. Тому сьогодні перебираю. І абсолютно, абсолютно, от, де, ой, тихо, чуть на двір. Я вам покажу. Отаке на дворі квача. Болото прям. Я не знаю, все, ну типа, повністю. Болото. Абсолютно я не знаю, чесно кажучи, як його буде садити. <laughs>
Абсолютно не знаю. Но все одно буду садити. Все одно буду садити. Гроші вклав. Так, сідушка. Гроші вклав, тому зараз перебираємо той часник. От, дивіться. Гарний часник, якби нічого не скажу. Ну, є там місцем, допустим, де? Десь був тільки в руці. О, дивись, випав. Ну, от, допустим, зубчик невеличкий такий. Ото зубчик такий невеличкий. Ну, я не знаю. Я той беру також, буду садити. Є навіть такий якийсь, десь чуть, як будто десь от такий варіант. Напишіть, чи такий садити можна. Ото припорчений такий. Чи можна? Я думаю, що типа, я буду садити, а там буде видно, типа. Але ж, дивіться, відкладаю в сторону, скажіть, чи от такий во полуголий, ну, типа, поняли, обдертий, чи його можна садити? Ну, чесно кажучи, в цьому бізнесі перший раз, ну, як бізнесі, друзі, то тільки так жарти, знаєте, бізнес то тільки тамо, тих олігархів, скажімо так. Ну, образно, я не називаю там таких людей, там, в кого там бізнес, там, ну, фактично взяти, це вважається воно бізнесом. Але це такий малий бізнес, скажімо. То такий, тату каже, фати торгувати, бо вже нема чим здачі давати. То такий бізнес в селах. Ну таке є, що ви зробите? Молоко по 10 гривень, вода по 80 гривень. Візьміть молоко, кажу молоко, вода боржомі 80, 90, 100 гривень літра. Молоко в селі купляють 10 гривень. І то кажуть, то не жирне якесь, то те, то все. А скільки, вибачте, в ту корову треба взад всунути, то всього їдла. Ну, але таке воно є не ціни, нічого не зробимо. Тому в нас в будь-якому випадку у всіх людей є вибір. Можна корову тримати, перегрівати, робити якісь сири, це все решта і продавати можна знайти. Ну, можна знайти якийсь варіант, правда? Правда. Тому і я так само саджу часник, посадив малину, а там решта буде все видно, що і до чого, як поступати. Ну що, друзяки, натеребив трошки часнику, правда, ще не все. Сьогодні у нас субота. І казав, отак, бачите, при фонарику. Зараз на часах порядка 7 години, щось, я вже не пам'ятаю там, ну десь 6 година, певне, що. Чесно, то приблизно, бо не пам'ятаю. І сажу зараз часник. Правда, простіть, фонарик трошки, можливо, збиває, бачите? От і так садимо часник. Саджу часник. Ну, не встигаю, не встигаю, друзяки, не встигаю. Усьо, ну, насправді, дуже пізно беруся, але ж краще пізніше, я так вважаю, ніж ніколи. Часник зимовий, навіть хтось мені розказував таке, що <clears throat> можна взяти в морозилку на годину, а потім весною садиш і все. І каже, все те саме, що посадити зимою. Нема різниці, каже, що зараз посадити, що весною посадити. Ну, врешті-решт, я цього не знаю, тому я легше посаджу зараз. Ну, а чому вночі? Бо, як і казав, завтра неділя, понеділок знову ж роботи багато. Тому сьогодні хоч трохи посадимо. Правда, сьогодні не посаджу, от то мені треба дві міжрадки. Отак, бачите, ото одна і ото друга міжрадка. І от, грубо говоря, от туди, бачите, де кінчається. А ще дві міжрадки. Дві міжрадки садити, а потім дві міжрадки малини щось інше ми посадимо. В даному случае раз, два, чотири міжрадки засадимо, якщо все гаразд, часником.
А ще дві щось друге посадимо. <clears throat> Тому, друзяки, так, вибачайте, довго знімати не буду, із-за того, що треба садити. Працюємо. Так трошки холоднувато, але коли стою знімаю, то холодно. А коли працюю, цей саджу, то навіть без рукавиць, повірте, абсолютно воно не холодно, чесно. Тому працюю далі.
Досадив я на кінець часник,
не повірите. Брав раз 8 кг, брав другий раз 10 кг, мені все одно не хватило. Посадив ці міжрадки два рядки, отак, один рядок, бачите, другий рядок. Ці міжрадки три рядки я посадив, та міжрадка в мене ширша вийшла. І мені до кінця тоді не хватило тими 8 кг. Того разу 10 кг посадив три рядки і там до кінця досадив. Ну, правда, ще осталося трошки. Ото все, що осталося, ну, грубо говоря, 0,75 літра, скажімо так. Літри навіть нема. Тобто кілограма нема, там, грубо говоря, пів кілограма, може чуть більше. Ну, якось так, і бачите, і того мені не хватило часнику. Думав собі інше щось, думав сюди ще посадити, но, увы, уже часнику заказувати не буду я більше садити. Ну, взяти ще зараз, викинути 1000 гривень не хочеться, знаєте. Ну як, не 1000 гривень, але я думаю, що мені раз-два, 7-8 рядків, таких по 50 метрів, то мені фати. Там навіть більше, як по 50, тому я надіюся, що мені фати. Ну, але ж, дивіться, ще одна, друга міжрадка. І тут во, там ще малину досаджу, третя міжрадка. Три міжрадки. Ну, тобто, бачите, оце рядок, це рядок, це рядок. Тобто одна міжрадка, оце де свічу, друга міжрадка, і тут має бути ще третя, три міжрадки. Не знаю, так думки гадаю, не знаю, в Тіктоці, можливо, всі бачили, можливо, ще не бачили. Є такий канал, скажімо, Екодвір, Трипілля двір, ну, він якось так є, воно називається. І він там продає різні насіння, різне хороше зараз насіння. Рекомендую, хто там хоче. Ну, в даному случаї я ще не пробував його, але хто собі хоче посадити, ну, насправді вони показують, це все розказують. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Багато чого вони показують, тому я можу радити. І думаю, що, можливо, я в них закажу насіння і посаджу якусь там капусту, чи якийсь огірок, чи ще щось. Ну, якось так, я надіюся. Думаю, не знаю, звісно, ваші поради напишіть, що до чого. Тому така ситуація, бачите, по ночам садимо, по ночам садимо. А що робити? Хочеш мати калачі, як то я казав, не валяйся на печі. Тому така ситуація, друзяки. Всім до зустрічі, всім пока. Так працюємо. Тому вибачайте, якщо нема відео, бо є таке відео, що не знімаю, є таке відео, щоб довго змонтувати. Тому казав, така ситуація, друзяки. Всім до зустрічі, всім пока. Дасть Бог врожаю. І казав, Божої любові, Божої опіки. Щоб воно, дасть Бог, вродило саме перше, а тоді, щоб була ціна. Тому так, зима, сніговик уже мій похилився. Ну, не мій, а малого, тому така ситуація. Всім казав, до зустрічі.